За 10 років після Революції Гідності українці, коли потрібно показати паспорт, дістають смартфон. Україна стала першою державою, де цифрове посвідчення особи прирівняне до паперового. І про більшість державних закупівель можна дізнатися з монітора. Держава впевнено просувається шляхом цифровізації. Як це вплинуло і досі впливає на життя громадян, розповість аналітик каналу Ukraine World News Андрій Матвіїв.
Привіт, друзі! Хотів би почати з того, що за десятками років розмов про реформи українці вже трохи звикли, що за цим словом не ховається чогось проривного і наочного, що можна було б, так би мовити, помацати. Результати навіть великих позитивних перетворень були розведені в часі із самим запровадженням. Але після Революції Гідності відбулася одна зміна, в основі якої якраз максимальна публічність і доступність. Я кажу про впровадження системи «Прозоро», до якої вже після зміни влади в 2019 році доєдналась діджиталізація, тобто поступове створення так званої цифрової держави. Чому це важливо? Справа в тому, що корупціонери дуже не люблять світло, звісно, в інформаційному сенсі. А впровадження системи «Прозоро» відкрило, так би мовити, чорний ящик і дало суспільству змогу бачити процес державних закупівель на власні очі. Проте, як і в розмовах про багато інших реформ, нам не обійтися без згадки про те, що запровадження такої системи вигадали під час Євромайдану, а от реалізацію тодішні політики розтягнули на роки. Зокрема, концепція та візія були готові ще у 2014 році, а повноцінно система запрацювала 2 роки по тому. Ну і це при тому, що ідея мала підтримку міністра економіки Павла Шеремети тогочасного. Але попри всі перепони, спроби маніпулювати з пороговими значеннями для обов'язкового проведення закупівель через Прозоро, система запрацювала. І базується вона на трьох основних принципах. Усі бачать усе, конкуренція понад усе і золотий трикутник партнерства. І треба зазначити, що ці принципи справді працюють. Суспільство тепер може бачити всі значні закупівлі, які здійснюють за бюджетні кошти. І як доказ ефективності факт того, що за перші 4 роки існування система заощадила держбюджету України 150 мільярдів гривень. Про це звітують, власне, на сайті Прозоро.
І цей показник росте щодня. А щодо трикутника партнерства, то система Прозоро не тільки економить державні кошти, але й відкрила до того часу закриту систему держзакупівель для багатьох різних підприємств. А відкритість системи значно збільшила простір для громадського контролю.
А якщо вже говорити про цифровізацію, то, мабуть, неможливо не згадати про так звану державу у смартфоні. Чи можна говорити про ефективність такого підходу?
Ну, справді, так, якщо всі зусилля влади і суспільства до 2019 року були зосереджені переважно на цифровізації сфери державних закупівель, то після зміни влади в 2019-му був обраний курс загалом на впровадження держави в смартфоні. Тобто уряд і, зокрема, Мінцифри намагаються перенести державні послуги та реєстри в цифровий формат і зробити їх значно більш доступними. Ну, а спілкування людини з державою більш простим і приємним процесом. Вінцем цієї реформи став запуск мобільного застосунку та інтернет-порталу «Дія» 2 квітня 2020 року. Відтоді сервіси постійно розвиваються і розростаються. На тепер на порталі доступно понад 100 державних послуг, а у застосунку реалізовані 25 сервісів. Ну, ви знаєте, <laughs> я міг би вам перерахувати весь список послуг, ось які ви бачите зараз на екрані. Але ви мене зненавидите після цього за затягування ефіру. Я просто зазначу, що серед них оплата штрафів, донати на Збройні сили та купівля військових облігацій, доступ до програм «єВідновлення» та «єОселя», податкові послуги, опитування, ну і ще безліч. Тобто Дія, до того ж, захищена платформа. Вона розташована в надійному дата-центрі, зберігає мінімум інформації про своїх користувачів, а усі дані передають і зберігають лише у шифрованому вигляді.
Ну, насправді, Андрію, ти абсолютно правий. В Дії стільки всіляких різних послуг, що ну, вже не знаєш, що ще може бути, але Мінцифри ще щось нове додає у Дію. А на твою думку, що найбільш революційним, власне, було у цьому застосунку?
Ну, на мою думку, ви про це вже згадали. Революційною подією можна назвати те, що в серпні 2021 року Україна стала першою державою у світі, у якій електронні паспорти мають таку ж юридичну силу, як їхні фізичні аналоги. Але окрім ID-картки, в застосунку доступні ще 13 документів. І тут варто додати, що досвід впровадження Дії виявився настільки успішним, що вже більше як 5 країн заявили про бажання створити на основі сервісу власні продукти, ну, для своїх громадян.
Да, я б не хотів робити такий спойлер заздалегідь, але я так скажу, що це більше ніж 5 країн. Насправді там країн більше, і ми ведемо комунікацію щодо впровадження Дії в цих країнах.
Це лише європейські країни чи не лише?
Ні, ні, це кілька європейських країн, а так, це і країни Азії, і країни Африки.
Зручності, який ефект для держави має ця суцільна діджиталізація?
Ну, ви точно помічаєте, що цифровізація – це не тільки про зручність. Як запуск Прозоро, так і запровадження інших сервісів мають значний вплив на корупційні ризики. За словами віце-прем'єра, міністра цифрової трансформації Михайла Федорова, тільки у 2021 році антикорупційний ефект від діджиталізації становив 16 мільярдів гривень. Тому і Мінцифри і далі запускає автоматичні сервіси, які прибирають корупційні ризики. І ви знаєте, от у мене дуже великі сумніви, що такі проривні процеси в нашому суспільстві відбулись би, якби 10 років тому українці не вийшли відстоювати свою гідність.
Однозначно з тобою згодна. Андрію, ми тобі дякуємо. Це був аналітик Ukraine World News Андрій Матвіїв.